Я завжди виступала адвокатом мультиплікаційного всесвіту DC, але щось Tomorrowverse вже видав реально ніякий проект. Світ війни мав бути моментом, коли Trinity DC офіційно об'єднуються. 6 фільмів підводили саме до цього. Але якось все відбулося без особливої уваги, ваги, важливості, і справа в самій структурі оповіді. Спочатку це невелика антологія. Нам показують кожного персонажа у певних умовах з певною проблемою для вирішення. Діана на Дикому Заході зустрічається з Джоною Хексом, і якось одразу такий неприємний флешбек. Бух. Чудо-жінка не пам'ятає, хто вона така, і Джона пропонує їй боротися проти людей, які щось там винні банку чи щось таке. Коротше, це зовсім не важливо. Ця маленька історія показує нам, як Діана себе поводить в інших обставинах та при умові, що вона не пам'ятає, хто вона така. Брутальний дикий захід з перестрілками, двома містами, в одному злодії, в іншому хороші люди. І одразу зрозуміло, що виживуть не всі. Частину мирної сім'ї вбивають прямо на очах чудо-жінки. Звичайно, вона не приймає пропозицію Джони і стає на сторону невинних. Це класична Діана, яка інтуїтивно робить правильний вибір. Але в цій історії також є і елементи чудо-жінки-воїна, яка не гидує пару зайвих разів вдарити злодія наостанок. Екшн-сцена тут досить проста. Діана допомагає знищити доступ кудись там. Насправді, знову ж таки, це не важливо. Це просто фон для моменту, коли гине один з добрих людей і героїня вирішує йти далі. Бетмен опиняється типу як у гіборійській ері. Дуже вже стилістично схоже на світ Конана. Бетс – найманець, який мусить вбити місцевого правителя, але сам потрапляє в полон. Глядачу нагадують, що він точно-точно не знає, хто він, але має якісь уривчасті образи перед собою. Бетс погоджується провести Тревіса Моргана до чаклуна, який його найняв в обмін на свободу. Бла, бла, бла. Хтось помирає, Бетс зраджує Ворлорда, але на прохання злого чаклуна не може вбити дівчат. Та й виявляється, Тревіс живий. В цьому сценарії Бетс дуже хитрий і вірить, що всі люди злі, але все одно в кінці кінців бореться з несправедливістю. Однією з дівчат виявляється Діана, і вони рухаються далі в невідомі місця цього дивного існування. Третя і остання, скажімо, новела про Супермена. Це вже стилістика нуарного сайфаю 50-х. Все таке чорно-біле, загадкове. Ідея в тому, що десь щось розбилося з іншопланетянином всередині. Всіх свідків зібрали в одному місці, якійсь кафешці, і Супс мусить дізнатися, хто ж все-таки прибулець, наш улюблений криптонець, якраз детектив ФБР. Діана одна з підозрюваних, а Брюс поліцейський. Весь епізод наповнений параноєю, хто всіх обманює і тільки прикидається звичайною людиною. У Супса тим часом теж якісь дивні галюцинації, власне, він їх ділить з Діаною та Бетсом. Сплеск суперсили, виявляється, що твіст всім твістам твіст.
Всі є прибульцями. Наших героїв переслідують, і вони опиняються всередині космічного корабля. Ну, все вже таке кольорове. Брюс все так само ненавидить пістолети, ну а Супс все ще краще всіх і протистоїть будь-яким спокусам. На цьому частина антології закінчується. Чи цікаво було побачити так добре знайомих героїв в інших обставинах? Звичайно, це крутий скін, який при бажанні можна було б розкрутити в цікаву Elseworld історію. Але конкретно в цьому проєкті ми нічого нового взагалі не дізналися. Начебто той факт, що герої поводять себе як завжди, має бути основним посилом. Де б вони не знаходилися, вони ж все ж таки супери. Але характеристики, які нам показали, були настільки поверхневі і настільки штучні. Навпаки, було б цікаво побачити, як герої б себе поводили, якби не пам'ятали тягар своїх моральних переконань. Ці історії взагалі не надихають, тому що в них реально нічого не відбувається. Але виявляється, що все це взагалі було нереально. Монгул змусив марсіанського мисливця створювати ілюзії у свідомості наших героїв. Тобто всі ці події взагалі не мали ніякої ваги. Але ж мульт майже закінчується, швиденько тріо починають співпрацювати разом, знаходять свій старий одяг, все норм. Монгул та це місце підкріплювалися негативними емоціями. І знову ж таки, бла, бла, бла. Йому потрібен ключ, а виявляється, що це пов'язано з білими і зеленими марсіанами, десь на задньому плані ходить Лобо, тортури – це погано. Коротше, мисливець чи щось там знищує планету, але наше тріо встигають забрати в інше місце. Що? Хто це? Хто це? А оскільки ми йдемо до Crisis on Infinite Earths, то це предвісниця. І от про що взагалі був цей мульт? Ні нормального сетапу, ні пейофу. В першій частині були новели, в яких наше тріо було особливо не пов'язане між собою. Між ними не було ніякого конфлікту, щоб перемогти, або реально сильної загрози, яка б змусила об'єднатися. Історія про марсіанського мисливця взагалі ні про що. Дуже мало часу, щоб сформувати про нього свою думку. Іначе хочеться сказати: о, круто, там був Лобо, о, круто, там був Фарадей, о, круто, там був Ворлорд, але реально це камео для своїх, для тих, хто розуміє. А якщо це просто дивитися як анімаційний проект? Come on, DC, ви можете набагато краще, ви робили набагато краще. Персонажі не цікаві, майже між собою не взаємодіють. І до цього ми йшли, скільки там я казала, 6 фільмів? Абсолютно не цікаво. Якщо ви дивилися мої минулі відео, картки десь зверху, по Tomorrowverse, я його зазвичай хвалила, але це... Хіба що окрім непоганих деяких кадрів стилістично та візуально, тут говорити нема про що. І я не кажу про сцени чи екшен, я кажу лише про кадри. Не рекомендую це дивитися. Мульт про кризу можна буде зрозуміти і без цієї предісторії.